25 запитання. Майно суб'єктів господарювання та джерела його формування. Відповідно до положень чинного законодавства України, майном суб'єкта господарювання визнається сукупність речей та інших цінностей, включаючи нематеріальні активи, які мають вартісне визначення, виробляються чи використовуються у діяльності суб'єктів господарювання та відображаються в їх балансі або враховуються в інших передбачених законах формах обліку майна цих суб'єктів господарювання. Визначення майна суб'єкта господарювання розміщено у нас з вами в положеннях статті 139 Господарського кодексу України. Який же ж можна сформувати орієнтовний перелік речей та інших об'єктів матеріального світу, які можуть стати майном суб'єктом господарювання? Перше, що хочу зазначити, що чинним законодавством України не передбачено якогось окремого нормативного документу, де б цей детальний перелік відповідно був сформований. Він формується шляхом системного аналізу всіх тих нормативних документів, які передбачають правовий статус окремих речей чи, відповідно, певних інших активів, інших об'єктів матеріального світу, а також, відповідно, підзаконних нормативних документів, які передбачають обов'язок суб'єкта господарювання певним чином обліковувати, структуровувати і, відповідно, зафіксовувати певне те майно, яке використовується в межах суб'єкта господарювання. Першою категорією майна, яке може бути використане суб'єктом господарювання, є нерухоме майно. Це у нас з вами будинки, будівлі, споруди, приміщення, дільниці, цехи тощо. Звертаю вашу увагу на те, що нормативна категорія нерухоме майно, вона у нас з вами розшифрована в чинному законодавстві, розшифрована на рівні спеціальних підзаконних нормативно-правових актів, які носять назву «Державні будівельні норми». Саме в цих підзаконних нормативно-правових актах чітко визначено, що таке будинок, що таке будівля, споруда, приміщення, дільниця, цехи і так далі. В будь-якому випадку ми з вами маємо розуміти, що нерухоме майно – це те майно, яке є невід'ємним від земельної ділянки і, відповідно, використовується протягом тривалого періоду часу. Рухоме майно – наступна категорія майна, яке може бути використане суб'єктом господарювання. До них його прийнято структурувати і ділити на обладнання, устаткування, машини, механізми, інструменти. Відповідно, рухоме майно можна, власне кажучи, в певній мірі повністю ототожнити з поняттям речей, з тим поняттям речей, яке наведено в положеннях цивільного законодавства, а саме відповідній главі Цивільного кодексу України. Тобто все те, що поіменовано в цивільному законодавстві в якості речей, може бути рухомим майном в межах, відповідно, суб'єкта господарювання. В будь-якому випадку під цією категорією прийнято розуміти в першу чергу це ті засоби виробництва, за допомогою яких безпосередньо здійснюється господарська діяльність.
Наступною окремою категорією майна суб'єкта господарювання є у нас з вами транспортні засоби. Транспортні засоби, вони номінально належать до рухомого майна, але в будь-якому випадку в них особливий порядок набуття права власності, особливий порядок їх реалізації права власності і особливий порядок, відповідно, припинення такого права власності. Вони безпосередньо для суб'єктів господарювання, категорія транспортних засобів є особливим майном. Те, що вона використовується в господарській діяльності там, для транспортування, для певних технологічних інших операцій, тут застережень немає жодних. Проте через особливості набуття, реалізації і припинення права власності на транспортні засоби, вони у нас виділяються в якості окремої безпосередньо категорії. Наступна категорія, яку потрібно згадати, це тварини. Відповідно, нічого тут особливого також немає. Мова йде про сільське господарство, відповідно, мова йде про дуже багато інших галузей нашої промисловості, в межах якої, відповідно, тварини можуть виступати як засобом виробництва, так тварини можуть бути, відповідно, виступати і певною продукцією, яка набувається, реалізується і певним чином експлуатується. Наступна категорія – це природні ресурси або ж, відповідно, добуті природні копалини. Мова йде про те, що природні ресурси, право на їх видобуток може лежати в основі господарської діяльності і, відповідно, лежить в основі дійсно дуже багатьох суб'єктів господарювання, пов'язаних із переробною промисловістю. В будь-якому випадку всі особливості використання природних ресурсів у нас з вами визначені природно-ресурсним законодавством нашої країни. Просто пам'ятайте про те, що, відповідно, право на використання природних ресурсів – це особливе право, особливе благо, яке може лежати в основі відповідно функціонування суб'єкта господарювання, а всі добуті ними природні копалини вже є продукцією такого суб'єкта господарювання, тобто конкретними речами, майном, які, власне кажучи, належать на певних правових титулах тому або іншому суб'єкту господарювання. Наступний об'єкт, який може стати майном суб'єкта господарювання, це водні об'єкти, штучно створені водойми. Тут, відповідно, у нас з вами трішки все складніше, мова йде вже про водне законодавство, там є своє структурування, свій поділ водних об'єктів. Деякі з них можуть знаходитись у власності, деякі заборонено, відповідно, передавати у власність суб'єктам господарювання. В будь-якому випадку ми маємо розуміти, що штучно створені водойми, вони завжди будуть знаходитись у власності певного суб'єкта господарювання. Відповідно, те, що стосується також використання водних об'єктів, тут уже правових підстав, способів, напрямків використання набагато більше. Відповідно, їх можна структурувати з приводу там сільського господарства, природоохоронного законодавства. Відповідно, можна структурувати також і поділити з точки зору збереження іхтіології і інших правових підстав. Пам'ятаємо в будь-якому випадку про те, що водні об'єкти вони можуть лежати і дуже часто лежать по факту в основі господарської діяльності дуже багатьох суб'єктів господарювання.
Наступна категорія – це земельні ділянки. Тут ми з вами розуміємо, що земельні ділянки – це територія земної поверхні в межах державного кордону України, яка має чітко визначені свої встановлені межі. Що це означає? Це означає те, що її координати відповідно визначені відносно чи за допомогою системи супутників GPS. Відповідно, ці координати вони нанесені до Державного земельного кадастру, а відомості про власника земельної ділянки вони внесені безпосередньо до Державного реєстру майнових прав. Тобто не можна ототожнювати земельну ділянку із безпосередньо поверхнею землі, тобто землею, бо земля в цілому – це поверхня, відповідно, земельна ділянка – це об'єкт правовідносин. В будь-якому випадку земельні ділянки дуже часто лежать в основі господарської діяльності суб'єктів господарювання, без них неможливо уявити собі сільськогосподарську, відповідно, сільськогосподарську галузь на межах нашої економіки. В будь-якому випадку земельні ділянки можуть стати як об'єктом для відчуження, так, відповідно, і об'єктом для використання в межах суб'єкта господарювання. Детальне правове регулювання того, яким чином можна використовувати земельні ділянки в господарській діяльності, визначено Земельним кодексом України. Лісові ділянки, відповідно, на сьогоднішній день поки що це тільки державна форма власності. Мова йде про, відповідно, певну частину території під багаторічними лісовими насадженнями. Власне кажучи, дуже специфічний об'єкт, об'єкт, який окремо використовується від земельної ділянки, тобто він знаходиться на земельних ділянках лісового фонду. Відповідно, лісова ділянка використовується в межах господарської діяльності, відповідно, для заготівлі лісу, для інших, для рекреаційних цілей, для інших видів господарської діяльності. Є у нас з вами дві окремих постанови Кабінету міністрів України, які визначають, який спосіб, в якій мірі і за якими напрямками можна використовувати лісові ділянки. Пам'ятаємо, будь ласка, про те, що вони також можуть стати об'єктом, який використовується в межах господарської діяльності, і їх правовий статус визначається положеннями лісового законодавства. Об'єкти тваринного світу та засоби іхтіології, відповідно, це ті об'єкти, які, ну, по суті, відносяться до, знову ж таки, дикого тваринного світу. В будь-якому випадку їх можна певним чином залучати до господарської діяльності, трішки екзотичний об'єкт, але в будь-якому випадку є в нього свій правовий статус, визначається він також природоохоронним законодавством. Є певні способи, певні напрямки, певні різновиди господарської діяльності, які можуть бути лежати в основі з використанням, відповідно, цього безпосередньо цікавого об'єкту. Грошові кошти, в тому числі в іноземній валюті, у нас з вами без жодних якихось моментів можуть стати майном суб'єкта господарювання. В більшості випадків ви знайдете в чинному законодавстві України положення про те, що пріоритетним є використання в межах господарської діяльності саме грошових коштів. Дуже багато є організаційно-правових форм суб'єктів господарювання, в межах яких грошові кошти є єдиним способом формування початкового стартового майна.
Зверніть, будь ласка, увагу на те, що в нас іноземна валюта для цілей формування відповідно майна суб'єкта господарювання, вона використовується без жодних обмежень поряд із національною валютою гривнею. При цьому в нас немає жодних якихось бар'єрів з приводу того, що це має бути за іноземна валюта, крім відповідно бар'єрів, пов'язаних з державою-агресором. Грошові кошти, тобто там, незалежно від того, там, наскільки вони є цінними, наскільки вони їх поважають у світі, наскільки вони є авторитетними, наскільки вони обґрунтовані будь-якими там іноземними активами чи економічною системою певної країни, вони всі у нас з вами є абсолютно тими об'єктами, які можуть бути використані для формування майна суб'єкта господарювання. Цінні папери, шановні, це особливий об'єкт, який має особливий статус на території нашої держави, відповідно, особливі правила обігу. В будь-якому випадку цінні папери можуть використовуватись при формуванні майна суб'єкта господарювання, крім відповідно певної категорії, а саме боргових цінних паперів, оскільки їх цінність іноді може бути штучно спотвореною, через це держава їх викреслила з цього моменту. Але в будь-яких випадках цінні папери можуть бути використані для господарської діяльності без будь-яких жодних обмежень. Об'єкти інтелектуальної власності, всі без виключення, вони можуть лежати в основі господарської діяльності. Є у нас дуже багато тих видів господарської діяльності, в межах яких об'єкти інтелектуальної власності вони є ключовими і на них ґрунтується вся господарська діяльність. Мова, наприклад, ну, як в якості прикладу можна навести це інноваційну діяльність, де, відповідно, об'єкти інтелектуальної власності є ключовими. Так, наступна частина нашого питання – джерела походження майна суб'єкта господарювання. Вони, відповідно, визначені у нас положеннями також Господарського кодексу України. Власне кажучи, цей перелік джерел, він є орієнтовним, відкритим і охоплює собою найбільш поширені способи надходження майна до суб'єкта господарювання, але, знову ж таки, звертаю вашу увагу, що за жодних підстав вони не можуть вважатися як виключний перелік таких підстав. Що віднесено до джерел походження майна суб'єкта господарювання? Перше – це грошові та матеріальні внески засновників. Друге – це доходи від реалізації продукції, робіт, послуг. Третє – доходи за фінансовими інструментами в порядку, який визначено чинним законодавством України, що регулює відповідну діяльність на ринках фінансових послуг. Це у нас з вами капітальні вкладення і дотації з бюджетів. Це у нас з вами надходження від продажу чи здачі в оренду майнових об'єктів або ж комплексів, що належать таким суб'єктам господарювання, або ж, відповідно, надходження від придбання майна інших суб'єктів, незалежно від того, чи це фізичні, чи це юридичні особи.
Кредити банків та інших кредиторів. Єдине, що хотів би звернути вашу увагу, що для певних організаційно-правових форм суб'єктів господарювання кредити банків і, відповідно, інші способи отримання доступу до позичкових коштів є забороненим способом для формування, відповідно, статутного чи складеного капіталу. Це характерно більше для господарських товариств і для окремих різновидів суб'єктів господарювання корпоративного типу. В будь-якому випадку на загальних підставах кредити банків та інших кредиторів можуть бути використані в якості джерела походження майна суб'єкта господарювання. Безоплатні та благодійні внески, пожертвування організацій громадян без жодних якихось обмежень, застережень можуть стати основою, відповідно, майна суб'єкта господарювання. Ну і, власне кажучи, інші джерела не заборонені законом, як підтвердження мого твердження про те, що, відповідно, перелік джерел походження майна суб'єкта господарювання, він є орієнтовним, відкритим і підлягає розширеному тлумаченню.